Пролунав дзвінок, починається урок. З маминої ласки, зі шкільної казки. А що ж у нас сьогодні з вами буде казкового? Мабуть, казкове – це те, що з'явився сніжок, незвичайний сніжок, <clears throat> а математичний такий сніжок. Давайте ми з вами спробуємо обчислити приклад і знайти, яка ж саме сніжиночка підходить, яка відповідь сніжиночка. Так, звичайно, це триста дев'ять сума. <clears throat> В результаті додавання ми отримаємо суму триста дев'ять. Наступний приклад, ану швиденько порахуйте. Дивимося, звіряємося. Так, вісімдесят дев'ять у нас вийшло. <clears throat> Наступний приклад перевіряємо. Вірно, це сто шістдесят два. А далі хто в мене спритний? Так, порахували. Зараз, дітки, ми з вами відкриваємо свої робочі зошити і записуємо каліграфічно число, яке складається з однієї сотні, двох десятків і трьох одиниць. Що це за число? Так, це число сто двадцять три, тому записуємо охайненько, кожну виводимо цифру. І готуємо підручник до роботи. Це сторіночка шоста, частина друга. <clears throat> І переглядаємо задачку. Будемо працювати зараз усно. Подивіться, будь ласка, козачки добираються мотоциклами з Полтави до Одеси. Нам необхідно скласти і розв'язати задачу за скороченим записом. Ось подивіться, дітки, де саме їдуть мотоциклами наші козачки? Вони їдуть із міста Полтави в місто Кременчук і проїхали сто кілометрів. Далі рухається також містом Кременчук до міста Новоукраїнка. Їхній шлях становить двісті кілометрів. Наступне маршрут від Новоукраїнки до селища міського типу Радісне, до якого також відстань двісті кілометрів.
І останній їхній план маршруту – це селище міського типу Радісне до міста Одеса вони попрямували. Але скільки туди їхати, нам невідомо. Подивіться, яка загальна відстань, яку вони мають проїхати. Отже, спробуйте зараз поставити відео на паузу і скласти умову до цієї задачі, а також питання. І після цього спробуємо розв'язати задачу за скороченим записом. Отже, дітки, що ми можемо знайти спочатку? Нам відомо, от у нас чотири маршрути, так, якими рухаються, чотири напрямки. Три з них відомо, а четвертий напрямок невідомий. Але ми знаємо всю відстань, яку вони мають проїхати. Як ми можемо розв'язати цю задачу? Я вам даю підказочку, що вона розв'язується двома шляхами. Можна і одні, одним виразом, і іншим розв'язати. <clears throat> Давайте розглянемо один із них. Отже, що ми будемо шукати спочатку? Спочатку ми спробуємо з вами знайти відстань від Полтави до Новоукраїнки, скільки вони проїхали. Тобто ось ці два напрямки, так? Так. А потім зможемо додати ще один напрямок, який нам відомий, проїхати до ще до селища міського типу Радісне. Тобто скласти разом відстань від Полтави Кременчука, Кременчука Новоукраїнки і Новоукраїнки до Радісного, так? Скільки буде разом? <clears throat> Це легко, звичайно, п'ятсот кілометрів. Можна навіть розв'язати і однією дією, виразом, так? І далі, коли ми знаємо весь цей маршрут, коли ми знаємо три напрямки, чи можемо ми знайти четвертий напрямок? Звичайно, від загальної кількості відстані п'ятсот сімдесят три кілометри ми заберемо ту відстань, яку вони вже проїхали, чи яка нам відома. Отже, сімдесят три кілометри е, потрібно їм проїхати від Радісного до Одеси. Ось таким чином. Або подумайте одразу, можна забрати всю цю відстань і залишиться відстань від Радісного до Одеси. Спробуйте другим шляхом розв'язати цю задачку. Далі, дітки, давайте з вами, за канікули, мабуть, все забулося вже, ми з вами згадаємо способи обчислення виразів і закінчимо обчислення. Дивимося перший приклад. триста п'ятдесят додати двісті.
Яким чином ми будемо додавати? У числі двісті є лише розряд сотень, вірно? Немає ні одиниць, ні десятків, тому ми будемо додавати сотні до сотень. Для цього число триста п'ятдесят ми розкладемо на сотні триста і на п'ятдесят, на десятки. Тобто. Сотні додамо до сотень, тобто триста додати двісті, скільки буде? п'ятсот. А вже до п'ятисот додамо десятки, буде п'ятсот п'ятдесят. Отже, триста п'ятдесят додати двісті – це буде п'ятсот п'ятдесят. Аналогічно ми <clears throat> робимо і з відніманням. триста п'ятдесят ми віднімаємо двісті. Число триста п'ятдесят ми розкладаємо на сотні і десятки. І сотні віднімаємо від сотень, тобто триста відняти двісті – це сто, і ще п'ятдесят, у нас п'ять десятків лишилося, тому виходить число сто п'ятдесят. Ось таким чином. Наступний розглядаємо приклад. триста п'ятдесят додати двадцять. У другому доданку є лише розряд десятків, тобто число двадцять. Так? Яким чином ми будемо додавати? Ми знаємо правило, що десятки додають до десятків, але в числі триста п'ятдесят є ще сотні, тому ми триста п'ятдесят розкладаємо на триста та п'ятдесят, так? І десятки додаємо до десятків, тобто п'ятдесят додати двадцять буде сімдесят, так? І три сотні у нас залишається без зміни, тобто триста сімдесят. Яким ми чином е, розв'язували? Ми сотні, розряд сотень лишили так, як є, а десятки додали до десятків. Аналогічно робимо і з відніманням. Ми триста п'ятдесят віднімаємо двадцять. Число триста п'ятдесят ми розкладемо на сотні та десятки. І окремо будемо віднімати десятки. п'ятдесят відняти двадцять буде тридцять, та ще три сотні буде триста тридцять. Так? Отже, триста п'ятдесят відняти двадцять – це триста тридцять. Працюємо з вами далі. Тепер ви спробуйте обчислити ці приклади усно, самостійно. Дивіться, вам <clears throat> трішечки дали допомогу, тобто поставили знаки питання, яким чином ми маємо розкладати числа. двісті шістдесят додати тридцять. Ми дві сотні залишаємо окремо, так? А шістдесят додаємо тридцять. Вірно? Порахуйте, будь ласка, скільки вийде?
Правильно, двісті дев'яносто. Тепер спробуємо двісті шістдесят додати вже триста, тобто три сотні, де сотні ми будемо додавати до сотень, а десятки у вас будуть окремо. Тобто двісті додати триста буде і додати шістдесят, вийде ось таке число. Аналогічно, будь ласка, попрацюйте з прикладами на віднімання, де ми віднімаємо десятки і де ми віднімаємо сотні. Я не зупиняюсь детально вже, ми розібрали. Але краще ми розглянемо зараз задачу. Дивимося на задачку п'яту, сторіночка восьма. Прокат велосипеда п'ятдесят гривень за день. Прокат мотоцикла двісті гривень за день. Наскільки дорожчий прокат мотоцикла, ніж велосипеда за чотири дні? Отже, мова йде в задачі про велосипед та мотоцикл. Яка вартість прокату велосипеда за один день? Правильно, п'ятдесят гривень. А мотоцикла за один день? двісті гривень, вірно. А яке стоїть питання до задачі? Наскільки дорожчий прокат мотоцикла, ніж велосипеда за чотири дні? А чи знаємо ми за чотири дні, скільки, яка вартість проката велосипеда? Ми знаємо за день, вірно? Чи можемо ми знайти за чотири дні? Так. А можемо знайти прокат мотоцикла також за чотири дні? А як ви гадаєте, що буде дорожче? Прокат велосипеда чи мотоцикла? Звичайно, мотоцикла, так? А наскільки? Для цього, дітки, я <clears throat> не буду вам зараз розв'язувати задачку, я вам складу вираз допоміжний, а ви спробуйте підставити числа під цей вираз. І самостійно запишете відповідь, що прокат мотоцикла на стільки гривень більше, ніж прокат велосипеда за чотири дні. Будь ласка, розв'яжіть самостійно цю задачку. <clears throat> І звіртеся, будь ласочка, чи так у вас вийшло, що прокат мотоцикла на шістсот гривень більше, ніж прокат велосипеда за чотири дні. Чому я таки дала підказочку? Тому що ви повинні <clears throat> зрозуміти, яке число потрібно поставити на першому місці, так?
Далі, наступний випадок. <clears throat> У салоні всього дев'яносто шість мотоциклів і велосипедів. Мотоциклі, мотоцикли стоять у чотирьох рядах по дев'ять у кожному. Велосипеди стоять у шести однакових рядах. Скільки велосипедів у кожному ряду? Прочитайте ще самостійно цю задачу. Отже, умова, мова йде про мотоцикли знову і велосипеди. Скільки ж їх стояло у салоні? Так, дев'яносто шість. Вони стоять у рядах, так? Скільки рядів займають мотоцикли? Вірно, в чотирьох рядах вони стоять. По скільки мотоциклів у кожному ряду? По дев'ять. А чи можемо ми дізнатися, скільки ж мотоциклів у цих у чотирьох рядах? Скільки мотоциклів у чотирьох рядах? Якщо в кожному по дев'ять. Тобто по дев'ять мотоциклів беруть чотири рази. Зможемо. Добре. А коли ми будемо знати, скільки у нас мотоциклів всього? Ми знаємо, скільки всього мотоциклів і велосипедів взагалі в салоні. Скільки їх? дев'яносто шість. Чи можемо ми дізнатися, скільки ж велосипедів із них стоїть? Зможемо, так? <clears throat> Гаразд. Дізнаємося, скільки стоїть велосипедів. Ми від загальної кількості заберемо ті мотоцикли, які стоять в чотирьох рядах, так? Так. Скільки це в чотирьох рядах, якщо по дев'ять стоїть у чотирьох? тридцять шість, так? Потім від дев'яноста шести від усіх ми заберемо ці тридцять шість мотоциклів. Скільки залишиться? Так, шістдесят. А скільки, в скількох рядах стоять ці шістдесят велосипедів? У шести рядах. Чи зможемо ми дізнатися, скільки в одному стоїть ряду? Звичайно, зможемо. Ми ці шістдесят велосипедів розділимо на шість рядів. Так? І скільки їх буде? Звичайно, десять. Спробуємо скласти вираз до цієї задачки. Подивіться, яким чином я склала вираз. О, секундочку.
Яким чином ми складаємо? <clears throat> Для початку розбираємо задачку. Скільки мотоциклів у чотирьох рядах? Ми вже знаємо, по дев'ять ми взяли чотири рази і отримали тридцять шість мотоциклів у чотирьох рядах. Далі, скільки всього велосипедів стоїть у салоні? Ми також уже розібрали. Ми від усіх дев'яноста шести забрали тридцять шість. І вийшло шістдесят велосипедів, так? Далі ми дізнаємося, скільки велосипедів стоїть в одному ряду. Ми шістдесят розділили на шість. І вийшло десять велосипедів стоїть у кожному ряду. А тепер повертаємося до нашого вже виразу, так? Ми від загальної кількості забираємо мотоцикли. А як ми дізналися, скільки мотоциклів? Ми по дев'ять мотоциклів в чотирьох рядах помножили, так? І в останній дії ми дізналися вже, скільки у нас велосипедів в одному ряду, тобто поділили на шість. Ось таким чином ми розв'язали цю задачу. Дітки, на цьому урок завершую. Гарного вам сьогодні настрою та яких, якихось приємних сюрпризів. До побачення, всього найкращого!